Але з точки, ну, якщо ми скажемо про американців, чесно кажучи, ми такого не відчуваємо. І от постійно останні декілька місяців і пан Джемілєв, і пан Чубаров, вони наголошують, що коли ви приймаєте рішення про судьбу Крима, ви маєте розуміти, що якщо ми залишаємо Крим росіянам, то це для нас, як для кримських татар, що вони знищать нашу націю. От ми це розуміємо. От, на жаль, от караїми і кримчаків, їх чисельність вже, ну, загалом вже дуже там, ну, невелика, да, залишилась. А про кримських татар нас ще там біля, там, ну, я рахую, що біля півмільйона живуть зараз в Криму кримських татар. І постійно ці репресії, постійне знищення рідної мови, знищення самобутності, воно, тобто Росія – це імперія, яка вже там понад 500 років, вони ж чим займалися? Вони окуповували інші території і знищували чи асимілювали народи, які проживали на тих територіях. Тобто Сибірське ханство, хто про них пам'ятає? Ніхто не пам'ятає. Якутія – це 20% Російської Федерації, 20% всього, що там є, наприклад, 40, наверное, там нефть, там, да, бриллианти і так далі, алмази. Але зараз хто пам'ятає про цих якутів? Тобто їх знищили майже повністю. І навіть їм ще зараз вони не дають розвиватися як самобутному народу. Тобто для нас, і ми про це наголошуємо постійно, що американцям, що ви пам'ятаєте, що ви рішаєте, тобто коли ми кажемо оцей бізнес-підхід, да, вони ріелтори, девелопери. От для них це в їхній парадигмі це просто земельна ділянка, ми там обмінялися двома земельними ділянками і все. Але коли ми кажемо про держави, да, про народи, які населяють, це не просто обмін ділянками, да, це судьби людей, які залежать від цього.